Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вирішила зняти таке відео про закрутки. У мене є відео, де я показую свою кладовку і скільки я роблю закруток. І часто є такі питання і літом, і зимою, чи ми це все з'їдаємо, і навіщо нам стільки всього. Хочу усім на це питання відповісти. Сьогодні я хочу підрахувати, скільки ж коштують такі баночки і чи варто їх закручувати. А чому я хочу це відео зараз зробити? Тому що вже скоро починається сезон, де ми можемо вирощувати розсаду і в подальшому вирощувати ось такі овочі. Тож, наприклад, почнемо з огірків. Наприклад, в мене огірки є мариновані, ось таке асорті, як бачите, тут є і капуста звичайна, і огірочки, помідори, також спаржева фасолька. Ну і цвітна капуста може бути, може бути брокколі, також кабачки я даю. В це асорті все, що маємо, те і даємо. Головне, якщо даєте цвітну капусту і спаржеву квасолю, їх треба трошки відварити. А ось таку звичайну капусту просто беремо маленькі головки, розрізаємо на четверо і на дно кладемо. І перець сюди можна дати. Також в мене є ось такі квашені огірки. У мене є рецепт, як я їх роблю. Ще хочу сказати, що я живу в квартирі і все зберігаю при температурі 18-20 градусів в кладовці. І є ось такі мариновані огірочки по-польськи, як бачите, з гірчицею. Так, далі підемо. Що я роблю з перцю? Ось це мій домашній перець є. Я сама вирощувала. Тут є і коричневий, і червоний, і оранжевий, і жовтий. Тож, маринований перець. І ще я з перцю роблю лечо. Таке, просто даю цибулю, перець нарізаний і томатний сік. І ще я роблю з перцю салат з печерицями. Цього року перший раз попробувала. Далі, з баклажанів я роблю теж салат з квасолею. У мене є відео, як я його робила. Тож, єдине, що я роблю, це баклажани ось такі в салаті. Подивимося, що я роблю з помідори. Отож, Помідори мариновані. Є, звичайно, мариновані помідори солодкі, вони дуже смачні. І є ще помідори з базиліком, ще один рецепт. Далі йдемо. Це ось такі помідори пелаті, це італійський рецепт. В Італії дуже часто їх використовують до макаронів, також на піцу. Теж перший раз пробувала, мені дуже сподобалось. Це помідори в власному соці. Далі хочу вам показати ще томатний сік, але вже такий томатний сік в мене був чистенький, я його вже спожила, а це лишився з насінням, мені не хотілося, не було часу це насіння зливати через сито. Я для себе роблю, тож не було часу, то я так зробила, бачите, томатний сік. Ще я роблю кетчупи і аджику, також з помідорів. Так, це я вже показувала. Ну і грибочки ми не вирощуємо, але покажу, що грибочки теж можна засушити. Ми економимо на цьому кошти. Ну і я ще робила грибну ікру. І хочу показати, що вона дуже гарно стоїть в кладовці, в квартирі, якщо її постерилізувати. Більшість продукції такої закруток я стерилізую, тому що тепло в квартирі. Якщо б в мене був холодний підвал, наприклад, так як мама живе в селі і має підвал холодний, то вона так не стерилізує. А я краще перестрахуюся. Ну і ще в мене тут є з фруктів. Це малиновий сік, це ось таке желе з аличі, це джем смородини, бачите, ось такий густий, дуже швидко робиться, блендером збиваємо і все готово. І не тільки смородину, можна і сюди і порічки додати, і суницю, і ожину, все, що хочете. Ну і такий компот в мене смородини темний. Я навіть ягоди не давала, тому що в мене дуже багато смородин. Там і смородина, і порічка була, дві ягоди разом. І тепер я хочу сказати приблизно ціни. Я взяла тільки 10 позицій. І, наприклад, я в магазині не дивилася, я подивилася на сайтах, скільки приблизно коштують ось такі закрутки. Огірки квашені 700 грам коштують 94 гривні. Звичайно, що бувають різні виробники і різні ціни, я брала в середньому. Огірки мариновані 920 грам 130 гривень. Помідори мариновані 920 грам 68 гривень. Перець маринований 480 грам 74 гривні. Томатний сік 1 літр 65 гривень. Помідори пелаті 920 грам 109 гривень, кетчуп 460 грам 109 гривень, аджика 450 грам 95 гривень, баклажани 450 грам 90 гривень і ікра грибна 460 грам 104 гривні. Сік з яблук, наприклад, 3-літровий коштує 120 гривень, я знайшла таке на сайті. І варення 100 гривень коштує 340 грам. Ну, а ми ще вирощуємо і капусту. Тут сюди ще можна і порахувати квашену капусту. Ну, і різні желе, джеми, варення. Тож дуже багато чого можна зробити з фруктів і овочів. Але я взяла такі основні. Це огірки квашені, огірки мариновані, асорті, перець маринований, ну і таких два салатики ще, ну, кетчупи, сік, аджику, наприклад. І як я рахую? Я, наприклад, взяла 10 баночок кожної такої продукції. Наприклад, маринованих помідорів я рахую 10 баночок, перцю 10 баночок. Чому так я рахую? Ну, тому що ми будемо споживати на протязі 10 місяців. Коли ми зробили закрутки, то ще в нас залишається жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень і липень. Ми можемо це все споживати до липня, тому що свої овочі ми почнемо споживати в червні, в липні. В червні це огірки, хто має теплицю, а в липні це помідори, хто має теплицю, а вже у відкритому ґрунті, то це тільки, напевно, липень. Тому я взяла в середньому одну баночку на місяць такої продукції. Отож, я все помножила, і в мене вийшла сума приблизно 10 тисяч гривень. Це я взяла 100 баночок, порахувала. 10 позицій по 10 баночок – це 100 баночок. Отож, 10 тисяч гривень за 100 баночок, а у мене є 300 баночок. Минулого року було 250, але в зв'язку з війною я вирішила зробити більше, і тим більше, що в мене дуже багато було помідорів цього року. І я подумала, що я зроблю більше, навіть може залишитися ще дещо на слідуючий рік, якщо я все не буду споживати. Тож, якщо я маю 300 баночок і в середньому одна баночка 100 гривень коштує, бо є дешевше, є дорожче, тож виходить, що моя кладовка коштує 30 тисяч гривень.
Тому подумайте, чи варто робити такі консервації чи ні. Звісно, хто має хорошу роботу, хороший заробіток, то він не має часу цим займатися і може все це собі купити. Але зараз, в зв'язку з війною, дуже багато людей, які втратили роботу, які переїхали з міста в село. Тому я рахую, що такі закрутки дуже виручають. Наприклад, щоб в нашому городку заробити 30 тисяч гривень, це треба працювати 3 місяці. Якщо я варення часно не споживаю, то я струдлі печу, якісь пиріжки печу з варенням, також булочки з варенням. Бо якщо такий густий джем ви маєте, пухи з такого джему робити і різні пиріжки. Так, огірки, наприклад, такі мариновані, можуть ще йти до салатів. Даєте куряче чи індиче м'ясо, яєчка, ну і ще щось можна додати. Теж дуже смачно з майонезом, ось з таких маринованих огірків виходить. Квашені огірки можна додати, як ми робимо вінігрет, так само, як ми робимо салат олів'є. Перець маринований, якщо нема замороженого, то його можна додавати до піци, наприклад, використовувати, не тільки так споживати. Ну, він і так дуже смачний, особливо з медом, але якщо меду нема, то можна з цукром робити. Він такий листочками. Але ж можна його і витягнути, і до піци покраїти. Так само, наприклад, аджику чи кетчуп, якщо ви зробили густу, то дуже давати добре і до піци, і також до всяких підлив, і до всяких супів. Це ж не тільки ми використовуємо кетчуп так, як використовується кетчуп, добавку до їжі, а це можна додавати до різних страв. Таку ікру також варто робити, тому що ви можете просто намазати на хлібчик і її споживати, а можна з неї робити підливи різні, чи до супу додати. Такий салат з баклажанів, наприклад, що я роблю з квасолею, то він дуже ситний, тому що квасоля – це білок, і тому варто його теж робити. Так, і ще одне хочу сказати, що, наприклад, мене дуже виручають такі закрутки, бо Наприклад, у вас є чоловік чи син, який працює на роботі, а там нема столової, треба щось дати на обід. Звичайно, я, наприклад, в мене так є, я даю в термосі друге, там м'ясне. Ну і, звичайно, або роблю свіжий салат, або просто, якщо нема часу, то даю таку закрутку, відкриваю. Я думаю, що коли ти напрацюєшся, то буде дуже смачно в обід з'їсти маринований помідор чи огірок. Ну, а ще в нинішній час продукти дуже подорожчали, і весь час бігати в магазин і купляти свіжі овочі, огірки, помідори. По-перше, це дорого, ну а по-друге, невідомо якої якості і чим вони підживлені. А свої домашні все рівно ми менше всякими хімікатами користуємось. І якщо у нас хороші рецепти, то це смачно. Я розумію, що закрутки це теж не завжди будеш їсти. Ну, але якщо навіть всього, так як я сказала, навіть одну баночку на місяць, то хочеться. Звісно, що ми більше споживаємо, ніж одну баночку. Ну, що я, наприклад, таку літрову баночку я відкриваю, то в нас максимум на 2 дні. На трьох людей. Але якщо добре піде, то ще тільки на день. Тому що вони дуже смачні, ось ці помідори солодкі. Хороший рецепт. Тож, надіюся, що хто подивиться це відео і хто робив мало таких закруток або взагалі не робив, то хоча б потрошки собі зробить, тому що це в зимі дуже виручає. І це економить ваші кошти. Ну, звичайно, що не кожен повинен робити 300 баночок, хоча б 100 зробити. Але це вже дуже добре теж 100 баночок мати. Наприклад, скільки я знаю людей, які проживають в селі, там мої родичі, то усі роблять так багато закруток. Це вже у нас в Україні така звичка, тому що Україна молода держава і вона нам не забезпечує стабільного життя. У нас як не одне, то друге, тому ми повинні підстраховуватися і самі на себе надіятися. Якщо ще ніхто не вирощував огірків, помідорів, я хочу сказати, що варто вирощувати помідори і огірки. Звісно, на ці всі закрутки це не є рівно 30 тисяч якби економії, тому що в ці закрутки, крім овочів, які я давала, а буквально я сюди нічого не купляла, ніяких овочів, бо це всі мої, що я виростила. Але все рівно тут іде оцет, олія, сіль, цукор, На такі продукти я потратила гроші, крім того, на кришки я потратила. Ну і якщо нема банок, то треба ще на банки потратити. І зараз вони не є дуже дешеві. Ну, але в мене було 250 банок, я ще 50 банок докупляла. Все рівно я вважаю, що вартує цього. Ну і ми, українці, привикли, що ми повинні мати такі закрутки. Не знаю, як в інших регіонах, а у нас на Львівщині, особливо хто живе в селах, хто має свою продукцію, тож робить такі закрутки. Звісно, можливо, хто у Львові має хорошу зарплату і не має таких продуктів, а купляти і все це закручувати, це, можливо, невигідно. А якщо є ось свої вирощені такі продукти, то це 100% вигідно. Наприклад, так як я не працюю, я зробила такі закрутки і я в сім'ї зекономила 30 тисяч гривень. Так, і ще хочу сказати, що в основному тут баночки навіть не літрові, що я рахувала, скільки вони коштують, а переважно, ось подивіться, тут в мене баночки 700 грам, 920 грамів, 480 грам, 460 грам, 450 грам. Тут тільки томатний сік, що я рахувала літр, решту все менше. Тож, якщо порахувати в такому об'ємі, як тут, то воно ще дорожче виходить. Сьогодні свято ще 20 січня, Івана Предтечі. І нічого ще робити так не можна, бо це рахується як свято. Чим я займаюся? Мені на днях пані Галина прислала 30 сортів помідорів. І ще навіть перець прислала. І тут є і колекційні, і звичайні сорти. І от я сьогодні вивчаю усі ці сорти. Є такі, що я вже чула, наприклад, такі як козула. Чула, що вирощують, загадка природи, ось, ліскин ніс. Дуже багато, 30 сортів. Бачите, пані Галина ось так мені все гарно запакувала, вислала. Я навіть не сподівалася, що стільки мені вислали. Хто скоріше не дивився, пані Галина мені ще літом висилала квіти.
От. Дуже багато сортів. Я, правда, тепер не знаю, що я маю робити, тому що в мене своїх 60 сортів і ще тих 30, тож в мене 90 сортів. І прийдеться це, що я малювала в теплиці, що я буду висаджувати, все наново переробляти свою схему. Тому що тут такі є інтересні сорти, які хочеться попробувати виростити в теплиці. Дуже багато сортів таких є, що у Львові не купиш. Бо я навіть от хотіла купити пузату хату, і я не знайшла у Львові і в нас в городку пузатої хати. Звісно, що я дуже вдячна пані Галині за стільки сортів. Але ось тепер буду думати, <clears throat> де вирощувати, де висаджувати і скільки. І всі ці сорти високорослі, такі, як я люблю. Прийдеться трошки в теплиці посадити 40, у мене поміститься 40 сортів в теплиці, а решта всі у відкритому ґрунті. Але хочеться попробувати усі, тому що це дуже інтересно. От, і дуже багато ще є, бачите, в пакетику. Ось, бачите, яке гарне насіння все. Красиве, не є ні темне. Так що я сьогодні зайнята. Кожен <clears throat> такий сорт я собі записую в блокнот і, звісно, пишу, чи це індетермінант, чи детермінант. Ну, тут всі індетермінанти. Також записую, яка маса, якої форми, якого кольору, ну і чи ранній, чи середній, чи пізній сорт. І навіть я собі тепер записую, скільки пишуть, має бути на кисті такого помідорчика. Минулого року я у своїх відео говорила, що у високорослих томатів перша кисть зав'язується після 9-го листочка, а у низькорослих детермінантів після 5-го листочка. Але це не завжди так, бо може у високорослих томатів зав'язуватися перші плоди після 7-го або 8-го листочка. Тож тут теж є винятки. Ось 30 сортів я сьогодні записую, переглядую, дивлюся, як вони ростуть, скільки стебел треба формувати. Ну, але я для себе вже вирішила, що я буду формувати в два стебла, хіба що дуже крупні, в одне стебло.
В три стебла я не хочу більше формувати, тому що тоді виростають дуже дрібні плоди, і вони, як можна сказати, не відповідають тому, що вказано на пакетику. Нема тої маси. Так, а вже завтра, післязавтра буду замочувати насіння баклажанів і перцю. Усім дякую за перегляди, за підписки. Усім до зустрічі. Мирного неба усім і перемоги!